Режим тиші згідно з домовленостями у Мінську дасть змогу трохи перепочити нашим військовим на фронті. Тим часом у тилу продовжується четверта хвиля мобілізації.
Друга черга у нас починається, ну, можна сказати, з сьогоднішнього дня. Ми починаємо опять оповіщати ті ресурси, і з 1 березня у нас підуть поставки.
Точної цифри необхідної кількості людей військовий комісар назвати не може, адже під час першої черги четвертої хвилі мобілізації був серйозний недобір людського ресурсу. Тож зараз, можливо, доведеться його компенсувати.
Ну, как будет, значит, пойдем. Будем служить.
С одной стороны, долг надо выполнять перед страной, а с другой стороны, чего ж молодых посылать на смерть, жалко.
Колегу зараз медкомісію проходить. Так що треба йти, заберуть, піду.
Та бути героєм на словах може кожен, а як до діла, то працівникам військкомату переважна більшість людей просто не відчиняють дверей, щоб не отримати повістку. Крім того, у краї багато заробітчан, а це для військкомату – мертві душі.
Повинна взагалі людина, коли перетинає кордон більше, ніж на 3 місяці, знімати з обліку. Але, як правило, у нас військовозобов'язані цього не дотримуються, на кордоні це ніхто не перевіряє, тому така ситуація є. Це перше. Тобто у нас, так скажемо, мертві душі. Тобто людина <laughs> по обліку є, а в наявності її немає.
Зараз вручені повістки лікарям, міським та районним депутатам, на черзі працівники підприємств різних форм власності.